Не встановлюй macOS 26 Tahoe, поки не подивишся це відео. Став лайк, а я тобі розповім. Отже, є в мене ось такий MacBook на M2. Вирішив я поставити macOS Tahoe 26 і цим порушив своє основне правило. Воно заключається в тому, що не варто встановлювати оновлення системи, тим більше, якщо це типу нова система, буквально перший реліз, до того моменту, поки не вийде якесь оновлення або патч. Я це порушив і довелося встановлювати назад Sequoia. Тож, з чим я зіштовхнувся? Особливо ніяких відмінностей, окрім зовнішнього вигляду, я для себе не помітив. По швидкодії, по всім таким основним параметрам проблем немає взагалі ніяких. Працює все як і раніше. Однак чомусь певні анімації, там якісь відкриття вікон і тому подібне, трошки іноді підтормажують. Наче все окей, все супер працює, та іноді виникають такі якісь міні-глюки. Такі ж самі проблеми в мене виникли і з месенджерами, в той же Viber, Telegram. В Телеграмі, наприклад, коли відправляєш файл, передвигаєш його на поле Телеграму, і якщо ти відпустив, умовно кажучи, мишку, курсор лишається на місці, то цей файл так і висить в повітрі, поки ти не здвинеш курсорчик, тобто він не відправляється. Також були подібні проблеми з Viber, коли Viber запустився, я прийняв відеодзвінок, поговорив, і в мене замість того, щоб був розгорнутий на весь екран, Viber став згорнутим. Однак це звичайна справа, але він залишився згорнутим, типа вікно. Я його розгорнув на весь екран, як на окремий робочий стіл, і він залишився як на окремому робочому столі, так і в оконному виді на основному. І ніяк його не можна було закрити, доводилося вимикати повністю Viber і вмикати заново. Тобто якихось кардинальних змін чи якихось покращень я взагалі для себе не побачив. Так, візуально виглядає трошки гарніше, трошки обережніше. Да, оце незрозумілий оцей док зі всіма програмами, але не варто поки що оновлюватися. Хай спочатку пройде якийсь час, вони її обкатають, трошки повиправляють, тоді можна буде це зробити. Як казала одна людина, серед техніки Apple оновлення треба встановлювати на планшети і телефони. На комп'ютери, макбуки, поки воно працює, поки всі програми запускаються, з якою операційною системою він вийшов, краще на ній лишатись. Так ви уникнете проблем того, що у вас або швидко з'їдається батарея, або ж зависають якісь програми і MacBook починає повільно працювати.